Вітаю, друзі! Мене звати Дмитро Орлов. Я міський голова Енергодара, міста, в якому знаходиться найбільша атомна станція в Європі. З початком повномасштабної війни російські війська окупували місто та захопили Запорізьку атомну станцію. Тисячі її працівників та мешканців Енергодара сьогодні лишаються в заручниках у ворога. Десятки тисяч були змушені покинути свої домівки. Попри все, енергодарці чекають на звільнення та повернення додому. Після деокупації перед нами постане ряд ключових завдань: поновлення енергетичних потужностей, відновлення інфраструктури та логістики, медичної, соціальної та комунальної галузей. І вже зараз ми проводимо відповідну роботу, щоб бути готовими максимально швидко і якісно повернути Енергодар нормальне життя. Для допомоги громадянам, які постраждали від війни, чотирнадцятого та п'ятнадцятого листопада в Варшаві відбудеться форум. Це міжнародна платформа проєктів, технологій, обладнання та інвестицій. Такий захід стане важливим кроком на шляху до якісного відновлення нашого міста та всіх постраждалих територій. Допоможе налагодити ефективну співпрацю з партнерами. Запрошую всіх до участі у форумі. Відбудуємо Україну разом!